Всім привіт, всім привіт, з вами Танос. Цього вечора, всього пару годин тому, закінчилася 95-та премія вручення статуеток Оскар у Лос-Анджелесі. Найпопулярніша та найвидовищніша кінопремія у світі. І сьогодні я вирішив швидесенько розповісти вам про лауреатів та свої коротенькі враження від самої премії. Гільєрмо Дель Торо взяв свій Оскар за найкращий анімаційний повнометражний фільм. Його Пінокіо – це дійсно витвір мистецтва. І яким би чудовими не були «Я панда» або «Кіт у чоботях 2», або ж «Морське чудовисько», тягатися з цим шедевром було майже неможливо. Картина «Все одразу і водночас» почала свій шлях на подіум, отримавши одразу два Оскари за найкращу чоловічу роль другого плану та найкращу жіночу роль другого плану.
My mom is 84 years old, and she's at home watching. Mom, I just want an Oscar.
І якщо з Джонатаном Ке Кваном я погоджуюсь, то ось де у фільмі була неймовірна гра Джеймі Лі Кертіс, для мене досі і загадка.
And my mother and my father were both nominated for Oscars in different categories. I just want an Oscar.
Навіть Анджела Бассет з «Ваканди назавжди» була б логічнішим вибором, не говорячи про Хонг Чао, яка відмінно виконала свою роль у «Кит». Ну і стосовно «Кита», найкращий грим отримав саме цей фільм, за якого я й вболівав, до речі. Просто відзначу, що це була майже найскладніша для мене номінація, бо кожен з п'яти номінантів заслуговував на статуєтку. Фільм «На Західному фронті без змін» став лауреатом у премії за найкращу операторську роботу. І ось тут є питання. Скажіть, будь ласка, чи цей фільм якось краще за, наприклад, Top Gun Maverick? Останнього, до речі, навіть не було у номінантах, що я вважаю одним з найбільших фейлів цього Оскара. Найкращий дизайн костюмів отримала «Ваканда назавжди». Досить спірний вибір при наявності «Все завжди водночас», Елвіса та особливо Вавилона. Найкращий анімаційний короткометражний фільм взяв «Хлопчик, Кріт, Лис та Кінь». Дуже шкода, що не виграла картина «Мій рік пенісів», бо такого пенісного року, як минулий, давно не було, і це було б навіть трошки кумедно. Найкращий ігровий короткометражний фільм стала стрічка «Ірландське прощання». Не дивився, не знаю, тож буду впевнено казати, що це був правильний вибір. Найкращим документальним повнометражним фільмом стало якесь лайно. А коли це лайно вийшло ще на сцену, воно почало казати, що нація лайно ніяк не причетна до війни. Это війна Путіна, ми просто люди. Проте це досить дивно, а давайте про це я розповім вже у кінці цього ролика. Оскар за найкращий документальний короткометражний фільм отримав «Шептун слонів».
Шептун злий. Я не дивився цей проєкт, тож нічого не можу сказати. Найкраща музика до фільму отримав хіт Нетфліксу «На Західному фронті без змін». Мій вибір був за «Вавилон». На мою думку, музика у фільмі була одною з найсильніших робіт, яку я чув за останні роки. Проте, напевно, експерти вирішили, що «Західний фронт» повинен отримати цей Оскар, тому що він не отримує певний Оскар у майбутньому. Цей же фільм взяв і Оскар за найкращий фільм іноземною мовою. Тут я повністю погоджуюсь. Премія «Найкращі візуальні ефекти» була виграна стрічкою «Аватар. Шлях води». Ну, тут без будь-яких сюрпризів, проте <laughs> мене дуже посмішив момент, коли стали показувати роботу спеціалістів та показ прикладів цих самих візуальних ефектів. Так, при номінації у «Чорної пантери 2» показали, як були додані маски дихання до людей. Так, це було дуже смішно, тому що до цього нам показували «Аватар», де нас чекала, напевно, найскладніша робота за 10 років. Проте, так, це було досить кумедно. Найкращий оригінальний сценарій віддали «Все завжди і водночас», що є досить справедливим Оскаром, і тут важко посперечатися з вибором кіноакадемії. Премію за найкращий адаптований сценарій взяла картина «Жінки говорять». І після цього вийшла жінка і почала говорити. Не можу погодитись, бо вболівав за Top Gun Maverick. Премію за найкращий звук отримала картина Top Gun Maverick. Ха! Особисто я і вболівав за цю картину, або за Бетмена. І дійсно радий, що перемога дісталася одному з цих проєктів. Оскар за кращу пісню отримав індійський фільм Фух, Р, Р, Р. Р, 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 Р. Жахіття. Проте у цій номінації я вболівав за Леді Гагу. Одначе я хочу зазначити, що фільм, який я вже зазначав і зветься він Р, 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 був відзнятий частково у Києві, тож це прикольно. Далі нас чекало шанування померлих акторів під пісню Лені Кравіца. Особисто для мене дуже шкода було побачити там Рея Ліоту, на фільмах якого я і зростав. Моя найулюбленіша номінація «Найкращий монтаж» отримала стрічка «Все одразу і водночас». Ця номінація була найнесподіванішою, бо такого рівня монтажу, як в цій стрічці, ну, <laughs> я не бачив вже досить давно, і це була дійсно пекельна робота. Я був дуже-дуже вражений як людина, яка і займалася раніше монтажем. І швидесенько скажу дякую всім людям, які допомагають цьому проєкту. Особливо подяка Танкер XYZ, Звероїду та Павлу М. Ну і супер, мега, ультра, Я не знаю, як ще сказати, подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. І також Євдокименко Олені, Євдокименко Миколаю та Ярославу Левченко, які закрили усі мої монобаночки. Оскар за найкращу режисерську роботу отримала стрічка «Все одразу і водночас» та її режисери Ден Куан та Даніель Шайнерт. Тут вболівав саме за цих приємних диваків. Найкращим актором став Брендан Фрейзер у фільмі «Кит». Це дійсно одна з найсильніших акторських робіт року. Браво і особисто від мене дякую за таку прекрасну гру і такий прекрасний фільм.
I want to tell you that only whales can swim at the depth of the talent of Hong Chau.
Найкращою акторкою стала Мішель Еос, «Все одразу і водночас». Знову ж таки, повністю погоджуюсь, хоча Кейт Бланшет мені теж дуже сподобалась у Тар. Але найголовніше, що Оскар не віддали Анні де Армас, бо це був би найлютіший крінж.
This is proof that dreams dream big and dreams do come true. And ladies, don't let anybody tell you you are ever past your prime.
Ну і найкращим фільмом став «Все одразу і водночас». На мою особисту думку, це дуже гарний вибір. Проте, як я вже і зазначав у своєму ролику за кращі фільми 2022 року, це інді-проєкт, який є на межі навіть артхаусу, і багато людей його просто не зрозуміють або скажуть, що це нудне лайно. Я ж вболівав за хіт Нетфліксу на Західному фронті без змін, тому що я очікував, що це може підняти якось питання України у світі. Але давайте поговоримо вже про це. Я хочу подякувати кожному актору, режисеру, продюсеру та будь-якому спеціалісту в Голлівуді, які вийшли на сцену та сказали слова підтримки Україні, сказали, що війна не закінчилася, що треба шанувати і так далі. Я хочу сказати дякую усім нуль людям, тому що жодна особа не сказала жодного слова. І я розумію, що це не їх питання, там, бла-бла-бла. Проте, як можна дати Оскар Навальному і не сказати жодного слова підтримки Україні? Напевно, це зараз Україна напала на Росію та десь, напевно, де Курськ зараз окуповане, так, Белгород. Як це можливо? Як можна було не допустити Зеленського до премії? Я знаю про цей скандал, і він, тупий. Як можна давати слово людям, які жодного разу не дають підтримку мільйонам людей, які зараз страждають? І я раніше сказав, що на Західному фронті, якщо б вони виграли Оскар, то напевно б сказали, та не сказали б вони. Це я себе обманюю, ніхто б нічого не сказав, тому що всім було Пофіг. І особлива дивна позиція була акторів, які вже приїжджали до України. Це Анджеліна Джолі, Джесіка Честейн, Бен Стіллер та багато інших акторів. Як можна було зробити так, що Україні був дан просто ігнор і виграв Навальний так? Це просто жах. Ну і повертаючись до Оскару, я скажу, що, підсумовуючи, для мене було всього пару номінацій, де я був здивований результатом. Все інше — це те, що і очікувалось, і те, що і було заслужено діячами кіноіндустрії або кіноіндустрії. Чи погано це? Напевно, ні, бо люди заслуговували на Оскар, проте іноді це було досить нудно. Ну і переклад від Суспільного — це був дикий крінж. Будь ласка, будь ласка, краще вже пускайте субтитри. Ну, тому що я перейшов десь на перших хвилинах вже на англійську версію. Ну а так, Оскар був непоганий, не хороший, просто ніякий. Знаєте, якщо ви не подивилися Оскар, а подивилися лише цей ролик, ви нічого не втратили. І єдиний плюс цього Оскару, що він був недовгий. Дякую за увагу! Як вам Оскар? Чи були ви десь не згодні або ж вас все влаштовує? Напишіть, будь ласка, у коментарях, і ми там поспілкуємось. З вами був Танос. Оскаронайте!